Шановні здобувачі вищої освіти, сьогодні виконуємо роботу отримання натрію OH методом каустифікації соди. Мета роботи – визначити ступень перетворення соди в їдкий натр при взаємодії содового розчину з вапном, а також провести розрахунок виходу натрій OH, їдкого натру. Установка по отриманню їдкого натру складається з металевого реактора з рубашкою, мішалки, автотрансформатора, термостата, контактного термометру, а також вакуум-насоса, колби Бунзена, воронки Бюхнера для фільтрування осаду розчину. Перед проведенням лабораторної роботи готуємо розчин соди. Для цього нагріваємо 200, нам треба приготувати 200 грам 15% розчину соди. Для цього нагріваємо 170 мл води і на терезах зважуємо 30 грам соди. Розмішуємо. Далі відбираємо 10 мл розчину в колбу мірну на 100 мл і розбавляємо приготовлений розчин в 10 разів. А далі вже розбавлений розчин беремо 10 мл із мірної колби в конусну колбу. І треба проаналізувати приготовлений розчин соди титрометричним методом. Для цього йдемо до столу, наповнюємо бюретку розчином H-хлор 0 до нормальним з коефіцієнтом 1.
В конусну колбу наливаємо спочатку індикатор фенолфталеїн і проводимо титрування від рожевого кольору до білого знебарвлення. Записуємо кількість H-хлор, як пішло на титрування при індикаторі фенолфталеїну. Далі додаємо метилоранж, другий індикатор, у цю же колбу і титруємо від жовтого кольору до рожевого. Так, колір почав змінюватись. Оранжевий, рожевий. І записуємо кількість H-хлор, яке пішло на титрування з фенолфталеїном і метилоранжем. По результатам титрування за рівнянням отримання їдкого натру робимо наважку кальцій-хлор. Ой, наважку кальцій О, окис кальцію. Наважку кальцій О зробили з надлишком 10-15%. Далі беремо приготовлений розчин проаналізований соди, виливаємо в реактор, висипаємо окис кальцію, поміщаємо мішалку в реактор, включаємо мішалку і включаємо термостат.
Процес каустифікації соди проходить півгодини. Пройшло півгодини. Процес каустифікації проходить при температурі 60 градусів Цельсія. Виключаємо мішалку. Виключаємо термостат. Виливаємо реакційну суміш в керамічний стакан. Промиваємо стакан. Далі реакційну суміш треба профільтрувати. Фільтруємо за допомогою вакуум-насоса воронки Бунзена і колби Бунзена і воронки Бюхнера. Включаємо вакуум насос. Профільтровано. Осад нам не потрібен. А фільтрат ми заміряємо об'єм і записуємо. 210 мл. Далі нам треба проаналізувати цей розчин на вміст натрій OH, їдкого натру, а також на залишок соди. Для цього Цей розчин треба розбавити в 10 разів. В мірну колбу наливаємо 10 мл, до мітки розбавляємо дистильованою водою і вже розбавленого розчину 10 мл беремо на титрування. І титруємо H-хлор 0,1 нормальний коефіцієнтом одиниця. Спочатку індикатор метилоранж, фенолфталеїн, а потім метилоранж. Розраховуємо кількість їдкого натру і кількість соди. Далі робимо математичну обробку експериментальних даних, які ми зробили методом титрування. Все.